Всім привіт! Мене звати Марія, я рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні я до вас з новою вишивкою, з новою сорочкою, з новою заготовкою і, можна сказати, з новим процесом, ну не таким же новим, але зараз я вам все по порядочку розкажу. Перед вами заготовка сорочки фірми Бабусина Скриня Б С вісімдесят вісім. Це є такі борщівські мотиви, багато чорного, багато красивого, де виходить не тільки наперед вишивка, а йде і на спину. Це йде блузочка жіноча на домотканому полотні. Цю блузочку я почала вишивати двадцятого травня дві тисячі шістнадцятого року. Вишивала я її буквально днів, днів шість-сім, шість-сім разів я за нею сідала, потім були нагальні справи, і тому вона в мене трошки так відклалася. Отже, бісер, е, давно заговорилася. Сорочка я, сорочку цю я вишиваю бісером в поєднанні з рубкою. По відтінках ось такі ми маємо відтінки: червоні, оранжеві, жовті, рожеві, зелені, волошкові, бускові і двадцять п'ять, майже п'ятсот маємо чорного, чорного кольору маємо. Що входило в цей комплект? В цей комплект входила ось така, можна сказати, ключ. Додатково в цей комплект входила роздруківочка. Якщо комусь погано видно, можна отут підглянути. І тут є вже ось ця схемка роздрукована. В такому вигляді. Цікаво, чи є ключ. О, бачите, типу з патермейкеру роздруковано. І, відповідно, є ключ, якщо ви хочете в ниточках, будь ласка, ниточки. Тут аналогічно також є нитки Д М Ц. Цікаво, вони збігаються? От щойно подумала. Збігаються чи не збігаються? Дивимося, наприклад, що це у нас є? двісті дев'ятий відтінок. Є двісті дев'ятий відтінок, триста сороковий є. Збігаються. <laughs> Смішно, на чотирнадцять аїді треба вишивати. тридцять сім на тридцять один, ну це таке. Ось в такому, на такій папері вони роздрукували, вони в таких дуже маленьких е, мішечках їх запаковують, тому, е, от бачите, схемка вона така полу, полукругла, тому що вони не, не поміщається вся тканина і ці папери е, в цей мішечок. І так, я вам показую, отак виглядає е, сама схемка. Не поміщається мені.
Отак вона буде йти. Тут будемо думати щось на розріз, напевне, щось дамо. І, як ви бачите, тут взір не закінчується, зір, взір продовжується на спину. Це мені дуже подобається. Я взагалі балдію від таких старих сорочок, але вони зараз модерновані, такі модернізовані, верніше, вишиваються бісером. Зараз навіть я бачила, верніше чула, не бачила ще, бабусина скриня випускає сорочки під бісер п'ятнадцятого розміру. Що це таке, я не знаю, але кажуть, дуже-дуже класно. Тому зацікавилася я цією ідеєю, але, але треба, треба хвости підтягувати, як то кажуть. І так, деякі відтінки я вишиваю бісером, деякі відтінки я вишиваю рубкою. Все це діло я вишиваю самою звичайною ниточкою ось такого плану. Аріадна, ні для бісера, тут в моточку по двісті метрів є. Нічого мені не рве, нічого мені не е, перетирається, в одну нитку і все. Далі. Також я вам покажу рукавчик. Рукавчик, він е, знаходиться, обидва рукава на одній тканині, її не розрізали. Вона так і є на одній тканині. Її треба потім в складених пополам. Десь отут є з цієї сторони. Ось, тут є половинка, і з другої сторони є другий рукав. Зараз я вам покажу, бо він в мене вже практично вишитий. Ну, бліденькі відтінки, бліденькі, відповідно, коли заготовка, вона така блідіша, а вже коли вишите, то воно вже набагато-набагато яскравіше виглядає. Зараз я вам для порівняння покладу два рукавчики, щоб ви могли побачити, як виглядає в порівнянні вишите і не вишите. Отут я поклала перед вишиванки, не вишите, і зразу рядишком в мене вишитий рукавчик. Для тих, хто буде питатися, чого я такими плямами вишиваю. Вишиваю я бісером на руках, я не вишиваю на станку. І для того, щоб сама вишивка не стягувалася, не перекошувалася, то я вишиваю тут, я трошки вишию, тут трошки вишию, тут трошки вишию. Та й тим більше, якщо можна подивитися, тут багато є таких дрібних переходів, і щоб не робити, наприклад, перетяжки, то я ці всі елементи окремо вишиваю, і мені так більше подобається. З виворотньої сторони це все діло виглядає ось так. Десь не десь є маленькі перетяжечки. Тут не вишите ще. Ось так воно виглядає.
Так, це що таке у нас? А, це від тканинки. Тому, тому я надіюся, що з приходом весни мене порадує закінчена та сорочка, тому що зараз я весь час і всі сили кидаю на неї, бо ця сорочка буде для подруги, не для мене. І я би вже хотіла її порадувати, тому що вона <laughs> бідолашна і так чекає ще з минулого року. Мені вже стає соромно, але е, зараз нагальних справ таких немає ніби. І думаю, що я швидко з тим справлюся. Сьогодні двадцять четверте лютого. Засікаємо час, скільки мені потрібно часу, щоб вишити цю сорочку. Я їй говорила, що я до весни я її зроблю. Я розумію, що я цього не зроблю, тому що як дивлюся на оцей її вис, о, Боже. Ну, але пробуємо. Пробуємо, дошиваємо рукавчик. Після рукавчика в мене план перейти на передню частину. І після передньої частини знов перейти на останній рукав, тому що мені не подобається оце вишивати. Як вам сказати, я завжди, якщо сорочку вишиваю, я завжди вишиваю рукав, перед, а тоді рукав, тому що два однакових рукава мені трошки скучновато стає, то, але ще крім того, що е, в мене є по ниточці, по ниточці е, тигрики мої, то я якраз буду гарно е, собі поєднувати хрестик з бісером. Але е, треба, треба, треба то все закінчувати. По бісеру і по рубці ще вам скажу, тому що в мене якось так складається, що я говорю-говорю, не можу зрозуміти, що я там наговорила, а потім, коли я вже викладаю відео, треба було ще це сказати, це сказати, отак і зараз. Вже ніби закінчилося, вже хотіла ем, прощатися з вами і згадала. Розкажу вам по бісеру. Який ми тут все-таки бісер підібрали? Звичайний чорний. Оцей рожевий, в нас так і він пише рожевий, це є сімнадцять триста двадцять вісім, якщо я не помиляюся, можу помилятися. Він такий трошки ніби якби пластмасовий, щось таке виглядає, але він в вишивці дуже гарно виглядає. В серединці отут в нього це є рубка. Це в нас замість бісеру червоного. Це є дев'яносто сім нуль дев'яносто рубка фірми Причоса, чеська рубка одинадцятого розміру. Це є десятка бісер і одинадцятий розмір рубки. Далі, оцей фіолетовий, оцей, це в нас який він є? Волошковий. По карті дивлюся, який я його заміняла, волошковий, він, це є бісер шістдесят, ні, не шістдесят, тридцять три нуль сорок або нуль двадцять. Цей профарбований тридцять вісім, щось там далі я не пам'ятаю. Замість цей фіолетовий це є бузок. Бузок він називається. Там може багато чого писати, а я собі <laughs> по-іншому підбираю. Зелена рубка це є п'ятдесят сім нуль шістдесят. Ем, оцей такий красивенький, це є перламутровий бісер, дехто ще каже на нього перлистий, дев'яносто вісім, щось там далі, я не пам'ятаю. До наступного відео я вам даю обіцянку, що я взнаю, які тут відтінки є, і кому буде цікаво, кому сподобається цей підбір, можуть його використовувати. Хто не пам'ятає або не знає, я знизу залишу силочку, де є відео про готове, не готове, а вишите платячко для дівчинки по таких же самих борщівських мотивах, але ми там підбирали трошки інші кольори, ну такі дівчачі більше можна сказати. І ось згадала, і тут, тут ще є рубка вісімдесят сім нуль десять. Є рубка. Тобто рубки в мене три: жовта, червона і он зелена. От. То е, можете подивитися. Платічко ми благополучно пошили. Дівчинка на перше вересня Настя пішла на лінійку до школи. Чесно кажучи, руки просто не доходять і часу бракує катастрофічно, щоб все-таки скласти відео, тому що я її то платячко доробляла сама, від себе сама шокована. І просто-напросто зробила пару фотографій, я її вдома зловила. Кажу, ставай мені отут біля стінки, будемо тебе фотографувати. Тому, надіюся, я якесь таке слайд-шоу все-таки зроблю. Напевно, коли оцю вишию, ну, можливо, не обіцяю, бо кажу, щось мені руки не доходять. Для поєднання просто залишу знизу, знизу силочку, щоб ви подивилися. Це є бабусина скриня, там була барвиста вишиванка і ну, мотиви ті самі. Бісер ми трошки по-іншому, зовсім-зовсім по-іншому підібрали, але також там є рубка, тому воно так трошки буде святковіше виглядати, бо рубка вона сама по собі переливається. Зараз у нас похмура погода і не видно того всього. Але там на відео, здається, я під лампою знімала, де направила лампу суто на вишивку, і там досить таки гарно вона виблискує. Тому, тому запрошую подивитися, силочка внизу. А зараз на даний момент я прощаюся, будь ласка, побажайте мені гарного відшиву, тому що треба якогось такого пенька чарівного в одне місце, бо якось десь час він дівається, тижні злітають, а робота стоїть. Отже, дякую вам, що подивилися моє відео, дякую, що ви були зі мною. Всім гарного дня і па-па!